Мир, дорогоцінні! Хочу сьогодні вам розповісти про церкву Ісуса Христа і Вавилон, тому що Біблія описує, що Бог дивиться очима на нашу землю і бачить тіло Христа або Вавилон. Що ж таке Вавилон? Вавилонська блудниця – це релігія, яка називає себе і прикриває себе Богом, але насправді вона зводить усі народи і напоює вином ярості, тобто вона зла. А церква жива Ісуса Христа, вона наповнена любов'ю. Давайте згадаємо один момент, коли Стефан облічав релігію фарисеїв, і що вони робили? Вони скреготіли зубами і вбили його. Ми бачимо, як проявляється Вавилон. Він агресивний, і в Вавилоні смерть усіх святих і всіх людей на землі. Всі ми знаємо, що Бог є любов, і Його церква відрізняється іменно тим, що вона наповнена божественною любов'ю, якою немає сатана і Вавилон, тому що любов тільки в Бозі. І тому так ми можемо розпізнавати, де реально жива церква, там, де панує величезна любов. І коли я прийшла перший раз в свою церкву Слово Боже, я була куплена цією любов'ю, тому я завжди свідчила, що це був для мене як круг спасіння. Це була іменно їхня щира, безмежна любов, яку вони мені подарували. І тому я вчуся кожного дня цієї любові. Тому якщо ви потребуєте цієї Божої любові, ми вас запрошуємо до нас на недільні служіння. Ви можете слухати, наповнятися цим дорогоцінним словом, ми можемо з вами спілкуватися і можете пізнавати Бога.